Радіо UA Чикаго.
Друзі, усім привіт! Ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас на інтерв'ю ось так в онлайн режимі завітали зіркові гості. Я думаю, ви їх впізнали вже, хто нас дивиться в Ютубі, хто в Фейсбуці. Це учасники гурту «Танок на Майдані Конго», Фоззі та Фагот. Привіт вам!
Привіт.
Як ваші справи?
Привіт.
Салют, салют. Нарешті ми це зробили.
Як ваші справи? Є, ми зробили, ми з боями нарешті вийшли з вами на зв'язок. Як ваші справи?
Ну, потрохи справи. Я от повертаюсь після справ в Київ.
Угу.
Фос перед справами сидить в Києві.
Угу.
Десь так.
<laughs> Всі у справах. Ну, мені, напевно, до найголовнішого цікаво, тому що усі у вас у Чикаго 28 грудня чекають із концертом.
Так.
І це не просто концерт, це буде, як показано в оголошеннях, новий український вертеп. Можете в двох словах розповісти, що це за програма чекає людей?
Але я щось не зовсім розумію, хіба Чикаго нас чекає тільки 28-го? Що, 29-го, ні?
Ні, Чикаго чекає вас часто. Просто найбільше ось інтригує те, що новий вертеп, знаєте, це щось таке нове, цікаве, особливо ще на афішах, ви такі яскраві там, на цих афішах, там і роги, і ці образи. От мені просто цікаво навіть, що це таке має бути.
Це наша програма.
Це наша різдвяна програма.
Да, давай, Фос, ти.
Це наша різдвяна програма, яку ми започаткували 8 років тому. Її придумав якраз Фагот. Нам чергове запропонували в Україні тоді пограти якусь різдвяну акустику, знаючи, що в нас є кілька різдвяних пісень. А Фагот сказав, та немає сенсу, давайте просто грати, скільки вже можна, давайте спробуємо зробити щось особливе. І ми зробили це шоу зі скетчами, оскільки ви в Америці, ви розумієте слово скетч. В Україні, коли ми кажемо, що там між піснями скіти, інтермедії, скетчі, цього мало хто розуміє.
Просто Фос боїться називати це театром, тому що ця програма – це напіввиступ ТНМК, напівтеатр, в котрому всі учасники гурту «Танок на Майдані Конго» розігрують ролі, притаманні класичному українському різдвяному вертепу, котрому ми навчились, святкуючи це, розкатуючи по заходу України свого часу, давно-давно.
Тобто,
Нас тоді дуже вразило, і в якийсь момент, коли просто грати чергову акустику на Різдво стало скучно, я запропонував зробити з цього такий псевдотеатр. Це не можна назвати повністю театральною виставою, але це можна назвати сумішю концерту «Танок на Майдані Конго» і театральної вистави. Фос це називає скетчами. Чим більше, мені здається, заплутаю ще слухача і глядача.
Ага, тобто ви вже 8 років як придумали такого роду формат. І...
І 8 років ми плутаємо слухача і глядача.
Ага. Я зрозумів. А там, скажіть, ви як в справжньому вертепі виконуєте різні ролі, тому що, наприклад, я як з заходу України, для мене вертеп – це, знаєте, там, де пастушки, ангелик, там, де чорт, ірод.
Так, а отут якраз Фоз, як сценаріст і драматург цього всього, розкаже, хто яку роль грає.
А ну мені цікаво.
Ми обирали, спочатку готувалися, читали історію українського вертепу, в різних місцевостях різний склад вертепу. І ми обирали ролі. На початках Фагот одразу забронював за собою роль чорта, тому що там є що грати.
Ну а хто? Ну а хто ще в цьому гурті може нормально передати цей вайб з рогами?
Так, так.
Вибачте.
Ну от. Тобто, словом вайб ти нікого не заплутаєш, словом скетч заплутаєш. Так от,
Словом вайб я можу заплутати тільки тебе, але не Чикаго.
так. І,
О-о-о! Це чорт мені прокидається.
ну от так, це чорт. Так. І ми почали грати, було декілька турів Україною, вертеп змінювався, змінювалися пісні, змінювалися, ну як сказати скетчі, щоб не сказати скетчі, змінювалися театральні сценки між піснями
Етюди, ну.
та етюди, і мені здається, вже роки два, як в благодійних концертах за кордоном ми почали, збираючи гроші на військо, в зимовий сезон ми почали грати і вертепи. Здебільшого часто це відбувалося в якихось старовинних церквах в Європі.
Угу.
І коли ми були з туром в Америці в серпні і в Канаді, ми розповідали про це зі сцени, і якось з'явилася ідея подовжити виступи в Америці за допомогою саме вертепу. І та церква, в якій ми будемо виступати в Чикаго, ми напросилися в неї, ми виступали біля неї на фестивалі тому дводенному, і ми напросилися, оскільки їхали на фестивалі, і побачили на афіші церкви, читали про неї, якого року вона збудована, і ми напросилися до неї на екскурсію. І вже тоді от нам закортіло в такій модерновій церкві дати вертеп. І ось, мабуть, ми добре молилися, і ось це, схоже, може матеріалізуватися 28 грудня в Чикаго.
Ну, це круто, це, знаєте, інтригуюче. А в мене ще ось таке питання. Знаєте, вертеп, він в багатьох людей, особливо дуже таких релігійних людей, він асоціюється з чимось таким, знаєте, сакральним таким. І Чи як сприймають вас люди? Тому що не всі люди можуть щось сприймати, знаєте, особливо коли таке давнє традиційне в чомусь такому новій обгорці, скажімо так. Як сприймають ваш і ваш вертеп от люди, які, скажімо, сприймають вас як просто виконавців, я маю на увазі реперів, тобто з таким хуліганським настроєм. А тут ви і вертеп, і такі традиційні якісь для людей цінності. Як люди вас сприймають?
Мені здається, що сама сакральність вертепу саме в ті часи, коли він народжувався, вона від хуліганки і йшла. Тому що по-іншому це не можна назвати. Але якщо говорити про сьогодення, то, скажімо так, вшановувати традиції виключно так, такими, якими вони були на початку зародження, сьогодні це моветон, це сумно. І тому всі традиції, котрі ми шануємо, все одно мають як-то набирати якоїсь сьогоднішньої форми. І саме тому цей наш вертеп вже скільки років постійно змінюється. На початку він був одним, сьогодні він вже геть інший. І якщо порівнювати навіть наш вертеп з нашим же вертепом восьмирічної давнини, це вже все інше і вже по-іншому.
А що впливає якраз на ці зміни?
Але якщо порівнювати, тому наше його порівнювати з сакральністю його появи. Ми шануємо традиції, але виготовляємо сьогодення. Виключно так.
Круто сказано. А скажіть, а що впливає найбільше якраз на ці зміни? Ось ви кажете, що він з кожним роком міняється. Чи це, можливо, якраз вплив людей і їхніх відгуків про ваш вертеп, чи, можливо, у вас якісь нові творчі віяння?
Ні. Ні, ми спираємось, перш за все, на свою реакцію. Так, іноді доводиться стикатися з людьми, які не знайомі з традицією українського вертепу, коли вони лякаються образу фагота з рогами і не знаючи, що це притаманне саме традиційному вертепу. Перш за все, ми змінювалися, бо жартували, він іронічний цей вертеп. Якщо ти жартував, там, наприклад, над темою ринку землі в Україні, а хто вже пам'ятає це, або ковід, пам'ятаєте таку проблему? Коли ми під час ковіду жартували, звичайно, про якісь близькі на той історичний момент речі.
Угу.
А тепер в нас повномасштабна війна, у нас вертеп під час війни. Ми намагаємось якось втримати дах над головою, такою загальною українською, такий загальний український дах. І тому вертеп ми повністю змінили минулого року, тобто він
Можна сказати так, вибачте, можна сказати так, що я додам до Фоза, можна сказати так, що це як стендап. Розумієте, неможливо жартувати в стендапі про те, що відбувалося з тобою вчора. Треба трогати сучасні актуальні теми. І тому наш вертеп змінюється кожного року. І тому Фоз переписує тексти кожного разу, коли це треба зробити. Щоб все це було актуально і було актуально до сьогодення.
Ну, круто, я так і зрозумів, що якраз дійсно ті часові війни якраз ви вплітаєте у вертеп. І це, мені здається, якраз кожен рік він і сприймається по-свіжому. Тобто якраз ці жарти на актуальні теми, це круто. А ще скажіть, от якраз ви заговорили про військових, про збори, я так розумію, так як і ваш серпневий тур, і ці приїзди теж спрямовані на те, щоб допомогти армії. Розкажіть, будь ласка, можливо, на що ви збираєте кошти і яка основна їх направленість?
А зараз все, мені здається, виключно має бути направлено на перемогу.
Чи, можливо, є якісь конкретні?
По-іншому будь-яка мистецька акція не буде мати сенсу. Ми постійно на цьому наголошуємо, що українська культура – це важливо, це потужна зброя, але якщо сьогодні військо не тримається, то культура зникне і її просто не стане. Тому треба кожен концерт, кожну виставу згадувати про військових і робити щось, щоб полегшити їм шлях до нашої спільної перемоги.
А от цей час все одно ваша творчість розвивається, ви придумуєте як вертеп, так само ви придумуєте і нові пісні. Скажіть, як зараз можна придумати пісні от такий час, коли, знаєте, в людей багатьох якась, можливо, зневіра, можливо, хтось боїться або ще щось, і важко, мені здається, шукати якесь натхнення. Як ви знаходите те, де писати нові пісні, нові якісь хіти, круті пісні? Тому що якщо теми попередніх пісень, знову ж таки, ми повертаємось до того, як ви кажете, що все актуально має бути, там ви такі різні пісні писали, то і гранули, там забув, це більш лірично, або якісь веселі, та ти що. А як зараз шукати от якісь теми, які...
Мені здається, що якщо штурмовики знаходять сили йти на штурм посадок і вибивати кацапів з нашої землі, то це набагато важче, ніж знайти в собі сили якусь і написати якусь тему.
Я зрозумів. Ви ще казали, що окрім вертепу, 28 числа, ще 29-го буде концерт. Це не буде вертеп, це буде більш такий звичний для вас виступ, чи це теж буде в якусь тематику?
Фоз.
А Фоза пропав звук.
Ой, зник.
Хіба прийдеться? Зник звук.
Це хто на Фоз натиснув кніпочку на звук?
А напевно, Фоз.
Чи...
Я нічого тут не натискав.
Ну добре, і тоді я спробую відповісти. Так, це в 28-го ми, можна сказати, по Америці, по цьому туру зафіналимо саме вертеп програму, а 20...
Бум-бум-бум.
О, є, Фоз, є.
О, з'явився Фоз.
<laughs>
О.
А 29-го...
А я намагаюсь вам постійно щось сказати, а мене щось не чути.
А ну, 29-те. Скажи про 29-те тоді ти.
Перш ніж сказати про 29-те, я хотів вже відповісти про збори на військо. Що ми збирали, що ми будемо збирати.
Давай.
Влітку під час туру в Америку і Канаду ми зібрали сумарної допомоги на 194 тисячі доларів США з копійками.
Ого.
В першу чергу, основна частина – це були гроші для Головного управління розвідки Міністерства оборони для ГУРу. І також ми продавали мерч, весь прибуток з нашого мерчу вже третій рік йде на тактичну медицину, на аптечки. Так само цього року ми відправили за допомогою Укрпошти вже багато посилок в США і Канаду. Навіть попри страйк канадської пошти, сподіваємось, що весь мерч доїде, ми його продамо на концертах, багато худі, багато футболок, бейсболок, все це допомагає нам збирати кошти на тактичну медицину. І, відповідно, будуть аукціони, ми веземо багато цікавих лотів, таких, яких ніколи не виставляли на аукціони благодійні, і будемо збирати кошти. Тепер щодо 29-го концерту, концерту 29 грудня в Чикаго, це буде наш останній концерт цього року, і запрошуємо всіх, там буде інша програма, гурт ми молодий, але програм маємо багато, і в вертепі одні пісні граються, в звичайних концертах інші пісні, тому, мені здається, 29-го буде так само цікаво тим, хто в Чикаго прийде на
Не дивлячись, що 29-го я вже буду без рок, а Фоз не в образі шинкаря. Це буде рок-програма, хіп-хоп-програма. Яскраво буде. Приходьте, це буде Golden Hits, да.
Golden Hits.
29-го будемо красиво готуватися до
Опа, завис.
свят Нового року.
Супер. Тобто ви надаєте можливість вашим фанатам побачити вас в різних іпостасіях.
Ольо. Знову хтось зник.
Хто хоче вас побачити в чомусь новому такому, тобто вертеп,
Так, по традиції вже в Чикаго граємо
пропадає.
два концерти поспіль, але цього року, саме цього місяця, під кінець року, будемо грати дві геть різні програми. Тому 28 і 29-го це буде два різних танка на Майдані Конго.
Ну, круто. Я, чесно кажучи, з нетерпінням чекаю, тому обов'язково приїжджайте. І я з свого боку бажаю, щоб
Щось знову все зникло.
таке буває, але я вірю, що ми почуємо одне одного. Я бажаю, щоб і ви отримали задоволення від цих концертів, щоб публіка, яка прийде на ваш виступ, Просто давало вам цю енергетику, бо ви як молодий харківський гурт, ви маєте ще набиратися цього досвіду. <laughs> Ви круті. Дякую вам, що ви вийшли з нами на зв'язочок. Дякую, що можна з вами так поспілкуватися, так по-простому. Тому гурт «Танок на Майдані Конго», Фоззі, Фагот на радіо UA Чикаго. Я вам бажаю гарного вечора.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм.
Дякую, навзаєм. Приходьте на концерти.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.